Портфель компромату від міністра. Напередодні до пізнього вечора Айварас Абромавичюс свідчив Національному антикорупційному бюро як викривач корупційних механізмів. Абромавичюс приніс цілий портфель документів і підтвердив достеменність оприлюдненого листування із Андрієм Пасічником, який набивався йому в заступники, посилаючись на домовленості із нардепом Ігорем Кононенком. Міністр заявив, що в його телефоні ще багато інформації, і частину він ділиться з журналістами, бо боїться за збереження цих даних. Допит тривав дві з половиною години. Це лише перший візит міністра до слідчих. В антикорупційному бюро, кажуть, тільки не зберуть факти від Абромавичуса, одразу складуть і список тих, кого міністр, власне, і звинувачує, з тим, щоб їх викликати на допити.
Будем собирать дальше фактаж. Я думаю, они будут вызывать на допрос других каких-то людей. Тайна следствия, я же вам не могу рассказать все детали и так дальше.
Але ви переможете.
Україна переможе.